Завдяки донатам хмельничан, волонтерам Поділля вдалося зібрати кошти вже на сто дронів «Камікадзе». Це десята частина від запланованої кількості. Загальнонародний збір на тисячу безпілотників оголосили одинадцятого травня.
Ми разом з військовими нам вдалося випрацювати ту одну таку модель, яка має, використовуючи мінімальні затрати ресурсні у виготовленні і в придбанні, аби вона була максимально ефективна. Військові безпосередньо своїми інженерами розробили відповідні боєприпаси, які вже успішно застосовуються на передовій в славнозвісному місті Бахмут. Вони працюють вже і мають успішне бойове застосування, що дуже важливо. Тих, ті, ті невелика кількість, які нам вдалося разом реалізувати, але ми розуміємо, що ця ситуація не змінить якусь лінію фронту тощо, це має бути масовість, того ми і вирішили, що потрібно оголосити збір саме хоча б на тисячу дронів камікадзе.
Ці дрони «Камікадзе» сконструйовані інженерами та військовими, і вони вже працюють на фронті. Їх постійно удосконалюють. Необхідні закупівлі роблять саме волонтери.
Ми, ми не вимірюємо збір в, гро, в гривнях, ми вимірюємо в кількості дронів. Адже перший аспект, китайці, розуміючи те, що є великий попит на ці речі, вони почали піднімати ціни на різні комплектуючі. Ми це також розуміємо і стараємося ті речі, які ми можемо виробляти в Україні, робити тут, щоб не закуповувати їх там. Можливо, умови фронту будуть диктувати інші умови, а саме, припустимо, підсилити дальність польоту його, припустимо, підсилити камеру, якість камери, якість зображення. І це також може коригувати і змінювати ціну того чи іншого дрона. Тому ми не говоримо в цінах, ми говоримо конкретно в кількості дронів, які будуть знищувати російських окупантів.
За словами Віталія Підгайчука, дрони Ді Джей Mavic та «Камікадзе» тільки доповнюють один одного. Першими військові виконують розвідку, а ось другими наносять удар.
Пілот, який керував Мавіком, не може одразу перейти на керування еф пі ві-дроном. Це потрібно пройти певні навчання, навчання в першу чергу в симуляторах, а потім вже пробувати реальними дронами, адже там постійний контроль, там ві ар-окуляри.
Акція безстрокова. Реквізити, куди можна перерахувати гроші на дрони, є на сторінках волонтерів Поділля у соцмережах. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.